Вітаю, церква! Бог дає гарний такий благодатний час, коли ми можемо читати Його Слово, коли я читаю Його Слово, коли я занурююсь в роздуми над Євангелієм, яке міститься на сторінках і Старого, і Нового Заповіту. Для того, щоб серце пускало коріння в Христа, для того, щоб серце зміцнювалося в Його благодаті. І я хочу поділитися тими думками, які я маю, коли розмірковую над Божим Словом, для того, щоб заохотити кожного з вас, підбадьорити кожного з вас, щодня занурюватися в Боже Слово. Щодня, занурюючись у Боже Слово, розмірковувати про те, як це Слово розкриває нам красу Христа. Щоб розмірковувати про те, як це Слово нагадує нам Євангеліє. І щоб це розмірковування про красу Христа, про Євангеліє, воно приводило наше серце в такий, знаєте, стан поклоніння, коли ми схиляємося перед Христом, коли ми дякуємо Йому за Його голгофську жертву, коли ми молимось про те, щоб Його жертва, вона змінювала нас, щоб Його кров, вона очищала нас. І це той стан, який Бог очікує від мене щодня. Це той стан, який збудовуватиме мене. І цей стан не приходив в моє життя, коли я не читаю Боже Слово, коли я читаю його поверхнево, не розмірковуючи над ним. Тому бажання мого серця ділитися думками з вами, щоб надихнути вас, також розмірковувати над Євангелієм. І я хочу сьогодні прочитати один вірш із книги Еклезіаста. Це десятий розділ, восьмий вірш. Дуже відомі вислови Соломона, які стали крилатими висловами навіть до сьогоднішнього дня. Соломон пише такі слова: «Хто копає яму, сам до неї і впаде, а того, хто валить огорожу, неодмінно вкусить гадюка». І Еклезіаст, автор книги, він використовує в цьому вірші два образи. Перший образ він використовує образ людини, яка викопала яму. І він говорить про те, що людина, що викопала яму, неодмінно сама в цю ж яму і впаде. Справа в тому, що викопана яма, яка не стала колодязем там, з огорожею, яка не стала ямою під будинок, яка там не стала коморою. Ця яма, вона заростала таким бур'яном і ставала пасткою для необачних людей, для людей, які не могли її побачити. І Біблія говорить, що людина, яка вирила таку яму, вона і сама ж в цю яму впаде. І ця людина, яка вирила яму, яка стає пасткою для необачних людей, порівнюється з людиною, яка робить підступне зло, яка робить зло, але так, щоб люди цього не бачили. І коли людина робить підступне зло, вона стає оцією людиною, яка копає яму, яка є непомітним злом для оточуючих людей. І також Еклезіаст використовує другий образ. Він використовує образ людини, яка ламає мур, яка ламає огорожу. І справа в тому, що в ті часи, коли ізраїльтяни робили поле, вони мали його робити на досить каменистій тій місцевості, де було мало ґрунту і багато каміння. І для того, щоб зробити гарне поле, господар, землероби, вони брали знаряддя праці, вони йшли, видовбували це каміння з ґрунту, видовбували його з поля і складали його не просто в кучі, а складали його, роблячи такі огорожі навколо поля. І це були огорожі такі просто із складеного каміння одне на одне. Також е, вівчарі робили такі е, огорожі, пастухи, вони не мали можливості будувати якісь там досить постійні загони і, переганяючи скот з одного місця в інше, вони брали каміння, якого завжди було там вдосталь, і складали таку огорожу для овець. І вона була досить висока, щоб вівця не могла перестрибнути через неї. Так от, коли людина намагалася розібрати потім цю огорожу, щоб там чи вівцю вкрасти, там, чи на поле залізти, то виявлялося, що в цих пустотах між камінням заводилися змії. І коли людина це практикувала, особливо вночі, коли приходять вори різні, то їх часто кусали змії. І от оця людина, яка ламає огорожу, щоб зробити зло ближньому, вона порівнюється з людиною, яка порушує Божі заборони, яка порушує Божі заповіді. І це обертається для людини злом. Бачите, Еклезіаст, він не просто використовує якусь таку народну мудрість для того, щоб навчити людей огорожувати ями, там, не кидати їх недобудованими, або не ламати забори, щоб не бути вкушеними. Еклезіаст показує мені важливу духовну істину. І ця важлива духовна істина полягає в тому, що коли я роблю зло ближньому, коли я підступно е, задумую помсту якусь для ближнього, або коли я порушую Божі заборони, я сам на себе накликаю лихо. Я сам на себе накликаю зло. Те зло, яке я роблю ближньому, те зло, яке я роблю, порушуючи Божі заповіді, воно обертається злом проти мене. І якщо за життя людина не завжди буває покарана за зло, яке вона робить, то обов'язково людина буде покарана Божим гнівом, Божим судом. І таким чином я, коли в своєму житті багато разів робив зло, коли я робив підступно зло, коли я порушував Божі заповіді, я накликав на себе лихо. Я накликав на себе лихо Божого суду. І це лихо Божого суду, як каже Соломон, воно б неодмінно, воно б неодмінно прийшло в моє життя. Тому що Божі заповіді, вони неодмінні, Божі постанови не зміняться. І це показує мені, в якому стані знаходився я до того, як увірував в Христа. Я був людиною, яка своїми гріхами сама викопала собі пастку. Я був людиною, яка своїми гріхами сама розворушила зло, яке неодмінно було, було б повернуте в моє життя. І я жив, і я потребував в благодаті. І Бог явив мені цю благодать. Бог явив мені цю благодать в своєму Сині. І коли Божий Син прийшов у цей світ, Він став людиною. Він став людиною такою, як я, такою, як ви, такою, як мільярди людей, які живуть сьогодні на землі. Але він був святий і чистий серцем. Навіть тоді, коли я робив йому зло своїми гріхами, навіть тоді, коли люди робили йому зло, він не замишляв зла проти них. Він не робив ні відкритого зла, ні тим більше підступного зла. Більше того, Христос ходив і проповідував Євангеліє. Він проповідував Євангеліє, в якому застерігав людей. Він показував, що їхній гріх є злом, яке вони зробили <clears throat> проти Бога і проти себе. Він нагадував людям про те, що за гріхом, який вони зробили, неодмінно йде Божий суд. Отой Божий суд, якого вони не бачили, отой Божий суд, якого вони не помічали, над яким не бажали задумуватися. Він нагадував їм про цей Божий суд для того, щоб застерегти їх, для того, щоб привести їх до каяття, для того, щоб те зло, яке вони зробили, не повернулося на них. Він ходив і він проповідував Євангеліє. І коли він проповідував Євангеліє, Біблія вчить нас тому, що люди відкинули Його. Люди відкинули Його проповідь. Люди відкинули Його застереження. Вони відкинули Його самого. І це відкидання Його, воно привело до того, що Він був розп'ятий на хресті. Але Бог задумав жертву Сина таким чином, щоб через неї спасти мене, щоб через неї дати мені ту благодать, яку я потребував, щоб через жертву Ісуса Христа спасти мене від зла, яке я накликав на себе своїми ж гріхами, своєю підступністю, своїми порушеннями Божих заповідей. І лихо Божого гніву, яке я накликав на себе, пало на Божого Сина. Він був вкинутий в яму, яку я викопав своїми гріхами. Він був вкушений зміями гріха, яких я розворушив. Його досконала праведність тепер зарахована мені. Це те, чому вчить Євангеліє. Я накликав на себе це зло, а Бог взяв і це зло повернув не на мене, а повернув на Божого Сина. І те, що Бог зробив, Він зробив через це мені велику милість. Він зробив через це мені велику благодать для того, щоб це зло, яке я пробудив своїми гріхами, воно не повернулось на мене, воно мало впасти на когось. І цим хтось був праведний Божий Син. Він прийшов, і Бог зарахував йому мої гріхи. І тому не мені, а йому повернулося те зло, яке робив я. Його досконала праведність, вона тепер зарахована мені. І в цьому є велика благодать. Я не впаду в яму, яку я сам викопав, через те, що Христос уже в цій ямі за мене. Я не буду вкушений зміями, яких я розворушив, тому що всю отруту цих змій Христос на хресті поніс за мене. І в цьому є благодать, в цьому є Його милість. Мої гріхи стали пасткою для Нього. Мої гріхи стали кодлом зміїним для Ісуса Христа. І тепер Його праведність, яку Бог зарахував мені, стала рівною дорогою для мене. Його праведність стала надійним збудованим муром, який сьогодні захищає мене. І коли я розмірковую про те, що Бог зробив для мене через Ісуса Христа, а це розмірковання, воно приводить мене до подяки.
Я хочу сьогодні дякувати Божому Сину за те, що Він прийшов і спас мене від того зла, яке я сам накликав на себе своїми гріхами. Бог хоче, щоб я, дякуючи Йому, ставав схожим на Нього, щоб я був таким, як Його син, щоб я був людиною, яка не замислює зла проти ближнього, а навпаки служить ближньому, для того, щоб застерегти його від зла. Бог бажає, щоб я став, споглядаючи на Ісуса Христа, такою людиною, яка не прагнутиме порушувати Божі заповіді, а навпаки, прагнутиме виконувати ці заповіді в своєму житті. І що допомагає мені так жити? Це допомагає мені споглядання на Ісуса Христа. Коли я нагадую собі, що зло, яке я роблю, було зараховане Йому, я починаю уникати зла. Моє серце сповнюється відразою до цього зла. І це відбувається з серцями відроджених людей. І це те, чого Бог бажає здійснювати з вашим серцем щодня. Бог бажає, щоб ви щодня занурювались в Євангеліє, щоб ви щодня спостерігали за красою Божого Сина, і щоб споглядання цієї краси, воно змінювало вас, щоб воно змінювало мене, щоб воно змінювало кожного віруючого так, як цього Бог бажає. Щоб ці зміни, вони спочатку виникали в серці, і зміни, які виникають в серці, вони трансформувалися в зміни у нашому житті. І також цей уривок, який я читав, він має важливий заклик до людей, які ще не навернулись до Христа. До людей, які, можливо, вірять в Нього, які, можливо, відвідують церкву, читають Євангеліє і погоджуються з тим, що Христос помер за гріхи людей. Подивіться, що говорить сьогодні Слово Боже. Кожен гріх, який ви зробили, порушуючи Божі заповіді, він став тим зміїним кодлом, що накинулося на вас. Кожне зло, яке ви зробили людям, воно стало ямою, в яку ви обов'язково впадете. І сьогодні Господь закликає вас прийти до Ісуса Христа, звернутися до Нього, сповідати свою гріховність для того, щоб отримати від Бога милість, щоб отримати благодать, щоб Бог спас вас поверх вашої гріховності, щоб Бог пробачив вам ваші гріхи і зарахував вам праведність Ісуса Христа. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.